Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet.
Я Катя Сін і ви на каналі про косплей. В цьому відео я покажу, як зробити такий костюм. Спершу зроблю пояс, на якому буде триматись значна частина костюму. Зняв мірки і вирізав прямокутник з 1-сантиметрової єви, бажано додати 4 см до довжини. Прикріплюю липучку, щоб пояс тримався. Прогріваю будівельним феном і надаю форму поясу вже на собі. З 3-мм єви вирізаю дрібні елементи, які є на поясі. Для цього спочатку намалювала їх на папері і після перенесла на єву. Центральний круг та два півкола поруч зробила з трошки товщої 5-мм єви. Приклеюю це все на 88 клей, після чого шліфую всі зрізи. Текстурною пастою, вона досить густа, замазую усі непотрібні щілини і поки вона сохне, зроблю з епоксидної смоли півсферу, яка знаходиться в центрі поясу. Ця епоксидка у мене ще з доковідних часів, тому вона трохи пожовтішала і, скоріш за все, вже вийшов термін придатності, але ж не викидати її. Я вирішила ризикнути. Змішую по інструкції компонент А і Б, все зважую на вагах, це обов'язково, нічого на око не робимо. Перемішую протягом хвилини, час краще засікти. Переливаю в другий стакан і перемішую ще протягом 2 хвилин. Додаю по каплі акрилову зелену фарбу і трохи сірого пігменту для розводів. Фарба не повністю розійшлась по смолі, хоча мало б. Скоріш за все, це через те, що смола просрочена. Але результат мене влаштовує. Заливаю масу у форму і ще вирішила додати шматочки фольги для цікавішого результату. Залишаю так на 24 години. Нарукавники роблю за тим же принципом, малюю на папері і вирізаю з єви, але трохи по-іншому зроблю липучку. Вона буде не знизу, як на поясі, а згори. Половину наруча я склеїла між собою, а іншу буде тримати липучка, яка знаходиться на декоративному елементі. На скрінах погано видно візерунки, тому буду імпровізувати. На одну руку потрібно зробити два наруча. Коли все влаштовує, можна відшліфувати. Перед ґрунтовкою прогріваю феном, щоб закрити всі пори. А ґрунтувати буду гумовою фарбою сірого кольору. Як висохне, фарбую все чорним акрилом і покриваю лаком. Те саме я зробила і з поясом. Вже можна подивитись, що вийшло зі смоли.
Спочатку броню на ногу я планувала повністю зробити з тонкої єви, але коли вже час настав робити цю ногу, стало зрозуміло, що нога тоді не буде згинатись, буде дуже сильно парить і дуже великий розход самої єви, а вона не дуже дешева. Тому я знайшла такий вихід – це зробити чулок з чорної тканини, яка тягнеться. І потім згори понаклеювати вже деталі чи якісь дрібніші елементи з єви. Чулок я роблю з обрізків від попередніх робіт. Просто накалую все на собі і далі прострочу на швейній машинці. А ось цими деталями обклею ногу. Місяці побільше і поменше будуть згори, а ось смужки знизу. Приклею на собі, щоб одразу бачити готовий результат. Якщо вас відвідає геніальна мисль приклеїти цей чулок і всі деталі до капронок, маю вас засмутити. Капронки порвуться одразу. Це як варіант можна брати товсті колготи. З трьох смужок заплітаю косичку для другої ноги. З ногами закінчили. Сукню розділю на дві частини: юбку, яка буде йти окремо, і топ, приклеєний до поясу. Юбку закалую на манекені і роблю характерні складки. Приміряю та перевіряю, щоб все добре сиділо, і можна обрізати. Все шив, можна переходити до верхньої частини. Тут варто розпочати з ось цієї деталі. Спочатку зроблю здоровий чокер на липучці з Єви 3 місяці і з тканини виріжу ось таку деталь. Її я буду ще підрізати, потрібно, щоб просто було побільше тканини. Далі приклею її до чокера і на собі приклею решту деталей. Далі відрізаю всю зайву тканину. А тепер можна і сукню доробити. Знов заколюю як потрібно, роблячи складки. Прошиваю, щоб вони тримались, і приклеюю до деталей на шиї. До поясу я приклеїла ось таким чином. У героїні позаду є фіолетова сумочка, і її зроблю з коробки. Спочатку підріжу коробку по формі, шию прямокутну наволочку і приклею її до коробки. Застібку зроблю на липучці, а тримати сумочка буде на резинці.
З залишків смоли я ще тоді залила кристали і один з них приклеїла на сумочку, а з Єви зробила такі декоративні смужки. З тонкої атласної стрічки роблю воланчики, або я не знаю, як ці штуки правильно називаються. У новорічної ялинки позичу трохи сірої стрічки, треба тільки края підпалити, щоб не сатались. Залишились фінальні деталі сукні, але не косплею. Віночок роблю з тонкої єви. Вирізаю спочатку побільше листочків по трафарету, місяць та смужку, на якій це все буде триматись. Шліфую, обдуваю, приклеюю, ґрунтую і фарбую. Все стандартно. І тільки місяць я вирішила обклеїти фольгою. На фінал зелена рука. Використала зелену півпрозору тканину, вона у мене не тягнеться, але краще, щоб було навпаки. І просто в такий дивний спосіб обколола потрібну мені форму, підкоригувала і прошила на машинці, а шви замалювала чорною фарбою. Згори додала ще ось такий елемент.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work.